сто сімдесят п'ятий день в Канаді, нуль п'яте, дванадцяте, двадцять третє. І десята година вечора. Сьогодні, сьогодні вівторок, сьогодні гарний день, як завжди. Зранку прокинувся, зібрався і потопав на роботу. На роботі зробив зразу кави, переодівся, бо я йшов, е, йшов в лижному. В лижних штанах, лижна курточка. Передівся і сів пити каву. Сем прийшов, теж зробив собі кави. А, ні, він сів і щось завис. Він зранку ніби кави не робить. Я допив свою каву, він каже, роблю каву собі. Вже половина. Каже, ти завжди п'єш каву скорше. Кажу, так ти сидів, чого каву собі не зробив? Смішний. Е, зразу зробити каву, собі попити цей. А він сидить, щось думає. Ні, ні, він сидить і не думає. <laughs> Сидить і не думає, потім задумався зробити собі каву. І це вже не перший раз я замічаю. Вже треба йти працювати, а він ще каву тільки починає робити. Отак. Е, забрали купу заявок, е, пішли ми робити. Була цікава заявка. В одної жінки забилась ванна. Е, погано стікала вода. І ми взяли чиститись. До речі, треба почистити мою. І ми взяли чистити, взяли спеціальну таку дрельку з цим, з дротом. І ми довго то чистили, чистили, і ми витягнули звітом такий шмат волосся. Ну, парик цілий. Цілий парик, там конкретно було забито. Дістали, то почистили. Е, ну, то ще нічого страшного. Е, забита ванна. Бу- була цікава заявка е, і в китайця одного. Е, е, три слова. Е, Сему дуже сподобалось е, його ім'я. Він навіть перепитався, як читається його ім'я. Він сказав Хуїчун. Ну, повторювати не буду. Ага, таке ім'я, Сем знає, що воно цей. Е, він мав заявку, в нього от як кран і витягується носик. І він зробив фотографію, що носик витягнувся і назад не ховається. На кухні. Я приходжу, сам навіть не заходив до хати. Я приходжу, відкриваю внизу, а там просто завалено всяким барахлом. І пусті банки. І дивлюсь, одна пуста банка, грузик просто впав, там є грузик, який тягне оцей носик. В мене вдома я собі поставив, то в мене пружина. А там грузик, я просто забрав пляшку, пуп, сховалося. Я йому показую, дивись, іди сюди. Треба все забрати, там ж купа шлангів. Була ще в нас одна, звідки вони?
З Бразилії. Хороша родина, але вони теж мають купу заявок нам скидають. То унітаз забився, я дивлюсь купа паперу, кажу, та не можна нараз стільки паперу кидати. А він ще питається, а що то робити, щоб воно не було так? Пояснив, там ще щось було, дверки в шафу йому не закриваються, самі відсовуються. А була заявка, що шланг йде, знизу йде до гори, шланг гаряча вода і холодна вода. І вони просто запхали шу, е, цей, якусь там шуфлядку, шу-, коробочку запхали, і, і цей шланг перегнувся. І вода перестала текти. І від них заявка, не тече гаряча вода. Я відкриваю, витягнув. Ну, я бачу, що вони притиснули. Вам кажу, не, не пхати, а якщо пхаєте, то дивіться, що ви там робите. Навіть таке є, вони просто люди нікуди не, не, не дивляться, ніяк навіть не думають поправити. Кришка унітаза розхиталась. Дуже багато хто кличе, кришка унітаза відхи-, розхиталась, просто болтик руками докрутити, бо то пластикові болти. <clears throat> Нічого страшного. Поробили ми то і почали встановлювати радіаторні оці решітки. Вже сьогодні з десятої, бо ми вчора пізно розкинули нотис, і з десятої ми тільки могли. Поробили ми тут все десь до одинадцятої п'ятнадцять, двадцять, один поверх. Я кажу, Сем, зробимо один поверх, йдемо їсти, а потім зробимо другий. Ми то все встигнемо зробити легко. І ми перший поверх зробили, опустились, викидаємо ті ящички, пусті коробочки. І винесли люди класні кросовки. Винесли кросовки Кечуа, там дитячі, і були дві чоловічих. Я одні собі взяв Кечуа, я їх сорок четвертий розмір. Пише сорок четвертий, вони чуть завеликі на мене, але вони підуть в мене на секонд. На обмін. <laughs> На кращі. Кросівки я собі взяв, сам собі взяв одні. Е, подушка. Подушка класна була теж. Мені сподобалася, і я її взяв. Це ось така от величезна, отак, отак почну звідси, і ось така довга подушка. Вона на всю ширину мого ліжка, ну не на всю, вона чуть, чуть коротша. Двохмісна для двох. Бо просто дві подушки добре, а одна отака in, in case, <laughs> нехай буде. І отака одна величка блискуча. Її треба почистити, але в мене є оцей апарат від котасиків, я, я її поправ. І поправ разом, подушку поправ теж, бо я дивився, її можна прати, поправ в пральній машині і зразу оце з секонда Олі підодіяльник на ковдру, теж його туди кинув, щоб воно проколоталось, гарно випралось, чистеньке, потім почищу, поставлю, подушка нехай буде. Отак. Чак з нами теж був на обіді. Пішли ми на обід, поїли, я собі смачно поїв, не знаю, Сем теж там мав цілу купу всього. Смачно пообідали. Чак поїхав, ми пішли встановлювати знов радіатори на наступному поверсі. Повезло, я не мав сьогодні ні одної квартири тяжкої. Всі батареї були відкриті. Не ота, як в мене заставлено, що треба меблі відсовувати, щось там ковирятись. Легко все пішло. Плюс я взяв собі оті рукавички круті, що я взяв. Блін, бомба. Що я взяв на секунді.
Е, зробив то, думаю, треба перекусити. В третій годині я пішов, з'їв пластівці з протеїновим молочком. Дуже смакує. Ото протеїнове молочко я буду брати завжди. Як перекус, все одно треба, я хоч сьогодні в тренажерний зал не йду, але протеїн потрібен. З'їв то, перекусив. От. Е, потім ми ще посиділи, поскручували оці гаєчки. Е, Сем знов щось був там начудив, але я вже не пам'ятаю. Я вже так до того привик, що вже стандартно. Я вже знаю, що він щось там начудить, щось там придумає, щось там не це. І цей. Але нормально, ми тут все покрутили. І, і я пішов додому. Ні, я поїхав сьогодні додому. Я поїхав додому, бо мав цю подушку, хотів завести, прання ще в мене було в багажнику, що я прав в понеділок, та вчора. Спортивний одяг, там всяке таке дрібне. І думав сьогодні, я хотів дуже поїхати в аквапарк. В басейн, десь поплавати. Я хотів іменно поплавати, та й аквапарк прикольно. Ну, тут аквапарки не такі, може треба пошукати якісь з більшими трубами, щось цікавіше. Але я сьогодні наплавався. Хотів поїхати в аквапарк, при, приїхав я додому, вигрузив то все. Зразу на телефон, подзвонив Олексію, ну, у них справи. Е, що там, е, Саша з Катією, вони, я вчора з ними говорив, і вони не проти були. Я думав, що Олексій не їде, то і вони не їдуть, і цей. Ні, вони їдуть, вони ще собі запланували в тренажерний зал піти. Е, це, вони зразу сказали, ми йдемо в тренажерний зал туди, в аквапарк, а потім поплавати. Блін, супер. Я, я і так би поїхав. Може би не в той аквапарк, трошки далеко, але цей. І так би кудись поїхав. Думаю, там і зустрінемося. Подзвонив до Олі з, з Артемом, але вони не їдуть. Артем зараз вчиться на електрика. Оля з роботи їхала, так що ні-ні, не сьогодні. Та і я це я перекусив, посмажив собі м'яска. Оці шкірки курячі до хрустящого, посмажив два яйця, тостерний хліб. Я не хотів сильно їсти, наїдатись, до в аквапарк плавати і цей. Так, ситненько поїв і туди. Пішов зразу в аквапарк, подзвонив, що я в аквапарк, лишив телефон в камері зберігання, там двадцять п'ять центів треба кинути, щоб речі свої сховати. І пішов плавати. Наплавався як капець. І надскакався з трампліна. Там оцей трамплін, оця дошка, що так відбивається. Ну, на голову скакати мені незручно, бо я люблю підскакувати вверх і потім розвертатися вниз. Ну, з твердої поверхні. А на тій дошці вона ж закидує, там не вийде так вверх і це, вона зразу закидує, і поки ти долітаєш до води, то ти вже сальто робиш. Там, а, там або сальто робити, або скакати вдалечину в це, я не люблю вдалечину. Коротше, тільки сальто робив на тому. І вже потім заднє сальто саме легше, бо що там, став на ту дошку, вона автоматом тебе перекинула і просто летиш, закривав ніс, щоб води не набрати. І то нахлептався води, води, бо наскакався. Плюс е, включали оці хвилі, великі хвилі, то я ходив туди на ті хвилі.
Е, і дивлюсь, знайомий. Жінка мене впізнала. Ну, якщо чесно, я до кінця не знаю, хто це. <laughs> Я її бачив її, напевно, в церкві. Пізнала мене, каже, ви сюди ходите. Я кажу, ти тільки другий раз. Ми розговорились там, посиділи, поговорили, я вже там не, не казав, що я її не впізнав. Ну, я її, я її звідки знаю? З церкви. Напевно, що. Е, ну, таке. І цей. Наплавався конкретно. Дали мені оцей браслетик. І на браслетику е, мене, мені так дивлюсь, нічого собі. А номер. А, тут не буде видно. нуль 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 один. <laughs> Самий перший. <laughs> Номер один. Цікавий номер. Я, я думав, може, то всіх такі, але ні-ні. В Саші з Катєю вони потім підтягнулись. Я вже пішов в джакузі. Собі сів в джакузі, отам вода оце в спину тарабанить. Я класно промасажувався, покрутився. Там якраз вони прийшли, питаю, які номерки, а в них якийсь там сто п'ятдесятий. Цікавий номерок. Ну, зберігати я це не буду. Але відео, воно вже буде в пам'яті збережене. Так що так. Е, ще вони прийшли, ми з ними гарно поплавали. Е, Саша мені сказав, що в них там в них басейн три з половиною метра глибини. Отам де скакати, оце дайвінг, е, е, то там в них під водою вікно скляне і кімната, де вони дивляться за, за тими, хто плаває, я не знаю, хто там, хто там заглядає. Він дав мені окуляри, я нирнув, класно подивився, реально кімната. Отак. Можна дивитись там знизу, що, що твориться. Може, зверху вони не бачать, але вони, в них рації є, може там ще внизу хтось сидить. От. Наплавались ми, капець. І, бо, ну, і на тих горках катались, ну там гірки такі собі. Такі собі, багато заборон, не можна головою вниз, не можна там задом. Не цікаво, тільки передом, а і, і, і цей. Е, після того ми що, пішли в роздівалку, вони багато не плавали, бо вони і так після тренажерного. Я вже, а я вже так наплавався, що в мене вже шкіра почала морщитись. І це, пішли ми переділись скоренько, а я взяв з собою три пива. Зразу я знав, що нас буде троє. Якби було більше, то нічого страшного. Взяв три пива Хайнекена, бо після води вода витягує воду і хочеться пити. Взяв три пива і після того зразу роздав пиво. Пішли до мене, сіли в машину, бо на вулиці ніби пити не можна. Катя, Катя сподобалась машина, кажу, сідай, проїдешся. Вона сіла за руль, проїхалась до своєї машини. Е, посиділи ми в машині, випили якраз то пиво, поговорили і пороз'їжджались додому.
Я зараз приїхав. Їсти дуже не хотів. Я собі зробив чаю з ромашки, вже його випив. І до чаю з ромашки дві піци. Дві піци, два трикутничка, і я їх закрив. А всередину я ще намастив мені Таня, коли то ми були в Тані в неділю. В неділю ми були в Тані, і вона мені дала маленьку цю м, перець, перець, мелений перець, зернята цілі ніби. Я такий навіть не сказав би, що мелений, такий дрібно-дрібно різаний. І пише, що чилі, він насправді не... Він класний. Він не є аж такий аж вогонь чилі, але і не солодкий. Він в олії, без оцту. Я іменно взяв одну піцу, гарно намастив тим, розклав сюди, зверху поставив другу, хвилина тридцять загрів, воно гарно розтопилось і взяв собі, я поки писав шпаргалку, сів і думав, буду писати шпаргалку і попивати чай. До чаю кинув цукру, я люблю, з, якщо з солодким, то без цукру, якщо без солодкого, якщо з піцею, то смакує чай солодким. Кинув собі бамбукового цукру до чаю з ромашки. І піцу різав ножиком і вилкою, як Юля Марії каже, в неї там хости їдять все, ло, вилка. Ну, але ясно, що піца була гаряча і це. Смачно, смачно перекусив. Що в мене там? Треба заглянути в шпаргалку, що в мене. Е, то є, то є, то є. Все. Все, я зараз вже фактично вільний. десята по десятій. Я зараз е, ще не дивився в коменти, не відкривав YouTube. Я замітив, що тепер кожен день в мене нові підписники. По два-три підписника кожен день. Звідки вони беруться, без поняття. YouTube точно кудись моє відео закидає, вже в топи. От. Але то, то нічого страшного. Повідписую на, на ці коменти, і я вже такий досить розслаблений, класно наплавався, задоволений. І буду ходити ще. Я басейни дуже люблю. Люблю плавати, я рибка по гороскопу. <laughs> Так що це... Відписую на коменти і віддихати. Все, до завтра.